Народний фронт готовий стати базою для формування коаліції у Верховній Раді нового скликання. Про це заявив міністр юстиції України, кандидат у народні депутати від Народного фронту Павло Петренко. За словами Петренка, жодна з політсил, які пройшли у Раду, не має права затягувати створення коаліції. Утім, тексту коаліційної угоди поки що немає. Його обіцяють от-от представити. Хто з ким і за що домовляється у кулуарах, дивіться далі у сюжеті.
Голоси ще не порахували, але про коаліцію вже домовляються. Готувати підґрунтя для цього почали ще раніше.
Всі партії Майдана мають бути запрошені до створення такої коаліції. Всі вони можуть приєднатися до консультацій по створенню коаліції.
У партійних штабах напередодні справжній день тиші. Про коаліцію не говорять ані в «Батьківщині», ані в «Свободі», ані в «Самопомочі». Що готові, заявили тільки у Ляшка.
Чим ширша буде коаліція, 4-5, а краще 6 учасників, це унеможливить оці консультації, як це називається, а насправді це торги за те, щоб виторгувати собі ті чи інші посади.
Хоча торги за крісла, за головні міністерські наразі в розпалі, запевняють політологи.
Зараз поки можна сказати точно, що в уряді буде набагато більше людей від блоку Порошенка. Уряд, скоріше за все, оновиться лише частково, десь наполовину приблизно. Може отримати підвищення Гройсман. Від простого віце-прем'єра стати першим віце-прем'єром.
Втім, торгуватися будуть не тільки за кабміни губернаторів, але й за спікера Комітету Верховної Ради.
Якщо одна партія переможець отримує посаду прем'єра, інша партія переможець має отримати посаду спікера Верховної Ради. За логікою, спікер має бути від блоку Порошенка. Хто це буде? Сказати важко. Луценко може бути, Ковальчук чи хтось третій. Такий варіант теж можливий. Є варіанти, такі були чутки щодо виборів, що Олександру Валентиновичу запропонують посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони.
Буде в новій Раді і опозиція. Поки що її представить тільки опозиційний блок.
Мы будем в оппозиции к сегодняшней власти. И это наша принципиальная позиция, поскольку не видим, что люди, представляющие сегодняшнюю власть, имеют четкое понимание развития нашей страны. У нас очень много мажоритарщиков являются руководителями и могут аргументированно донести свою позицию в любой аудитории для любой, и выдержать любую дискуссию.
Будь-які домовленості про об'єднання будуть прописувати у коаліційній угоді. Її текст обіцяють показати от-от. І торги зараз не тільки за крісла, а й за пункти тієї самої угоди. У кожної сили свої апетити, свої умови і свої політичні амбіції. Гармонізувати їх президент попросив за 10 днів. Олександра Казакова, Катерина Лисенко, Ігор Солій, телеканал «Інтер».